Швидше прийде перемир'я в Україну, тим так виглядає, що воно буде більш болючим для України.
Сирцов, є незалежний журналіст і блогер, і ось моїм співрозмовником є політолог Микола Бучин, а ми говоримо про таку актуальну тему. Зараз зима вже таки близько, і Україна на слуху у всьому світі, і питання перемир'я та політичних рішень стає гарячим. Чи реально говорити про мир зараз напередодні і в перші місяці зими, чи це лише політична гра? Чи є це вікно можливостей, про яке зараз говорять, чи воно для України, чи все ж таки, принаймні в цьому відтинку ніякого перемир'я не буде, попри всі зусилля американського очільника?
Ну, давайте говорити про те, що насправді, звичайно, що шанс на перемир'я може бути, тому що Росія отримала потужні санкції і з боку Америки, які, скажімо, продублювалися, доповнилися і посилилися 19-м пакетом санкцій з боку, власне, Європейського Союзу. І що важливо, так, ну, це не тільки сам факт тиску, але й факт того, що американський політик, президент змінив кардинально свою позицію. Воно <clears throat> теж само по собі буде грати важливу роль, тому що ми розуміємо, що багато країн світу є в очікуванні того, як себе поведе Америка, чи дійсно Дональд Трамп тільки вміє на словах грозитися, але все-таки вміє діяти. Показала практика, що він вміє і діяти. І тут очевидно, що в Росії є невелике коло для маневру, тому що Дональд Трамп підходить до проблеми інструментально. Тобто він запровадив санкції насамперед як інструмент для досягнення перемир'я, для врегулювання війни. І очевидно, що з такого підходу він не буде мати маневрів йти назад, тому що якщо він запровадить санкції, а потім від них відмовиться, не отримавши поступок і реального прогресу з боку Росії, то зрозуміло, що він буде абсолютно програвшим цій стороні. Стороною буде програвшою та, яка програла, і відповідно зрозуміло, що ну, це буде сильно бити по його іміджу, по іміджу Америки. Очевидно, що Дональд Трамп не готовий це допускати. Тому зараз я вважаю, що буде варіант такий: або буде наявні санкції, або якщо Росія буде далі демонструвати небажання врегулювати війну, буде посилення тиску на Росію. Тому, з однієї сторони, зрозуміло, що цей тиск може спрацювати і гіпотетично, очевидно, що він вже працює, є певні проблеми, які посилюються в економіці, очевидно, є певний розкол політичній еліти, яка може тиснути на Володимира Путіна. Тому тут швидше питання в тому, наскільки Володимир Путін готовий йти на відмову від того, щоб контролювати і знищити Україну як державу, чи не готовий.
Ну, мені більше здається, що не готовий. Мені більше здається, що він вважає, що економіка і Росії має міцність, і ця міцність буде довше існувати, ніж опір України. Це, принаймні, він так вважає, так йому доводять його оточення, яке хоче війни, очевидно, десь маніпулюючи певною мірою його думкою, його баченням. Тому мені вбачається так, що зараз ми маємо готуватися до того, що війна буде тривати. Росія все-таки зберігає ініціативу на фронті, на полі бою, на жаль. Ми зараз бачимо ускладнення в напрямку Покровська, і Росія, очевидно, буде намагатися цим скористатися. Тому я вважаю, що на даний момент ну, більше шансів на те, що перемир'я не буде. Хоча є ще інший момент, є ще зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем, і, очевидно, ну, важко, ми не знаємо всіх деталей, але оскільки Дональд Трамп говорив про блискучу там зустріч, про її оцінку на 12 з 10 за 10-бальною шкалою, то очевидно, що може бути шанс, що все-таки і Китай буде пробувати на Росію тиснути з своєї сторони, щоб заставити піти на перемир'я і сісти за стіл переговорів. Тому ситуація неоднозначна, скажімо, перебіг подій може розвиватися в різні сторони, але я все-таки більше оцінюю як те, що Росія поки що не готова до перемир'я, до відмови від знищення України і, відповідно, буде продовжувати агресію.
Дивіться, Путін поставив перед собою таке дуже амбітне, як йому здається, завдання стати найпотужнішим російським лідером часів Петра І. Зараз ми маємо початок зимового сезону. А чому йому йти на якісь поступки?
Ну, дуже, дуже просто. По-перше, я вже сказав, він має тиск і потужність санкцій, які можуть посилюватися. Він має консолідований Захід, який підтримує Україну і не дозволяє Україні програвати. Тому це один аргумент, який, ну, десь, ну, принаймні в нашому розумінні або в розумінні адекватної оцінки ситуації, говорить про те, що в Росії немає зараз шансів там знищити Україну як державу, щось кардинально змінити. Там може бути якесь там просування, може навіть гіпотетично бути захоплення Покровська, але це все рівно не вирішує питання для Путіна глобального, а саме знищення України як держави. Тобто в найближчому майбутньому я не бачу шансів для Росії це досягнути, на щастя, і я вважаю, що Україна буде далі стояти, готова вести боротьбу, Захід готовий підтримувати. По-друге, Росія теж має проблеми. Ми б'ємо по нафтопереробній галузі, б'ємо по газовидобутку, по транспортуванню, по логістиці, в поєднанні з тими санкціями, які вже запроваджені, і особливо, якщо Америка буде готова їх стежити за їх виконанням і ще посилювати, це буде давати свій ефект однозначно, це буде послаблювати Росію. Зрештою, ми маємо розуміти ще один момент. Навіть якщо буде врегулювання війни, все рівно в економіці Росії зараз настільки глобальні і системні проблеми, а довіра настільки підірвана, що Росії, навіть якщо буде перемир'я і може буде послаблення якогось тиску, все рівно на роки наперед будуть непереливки. І ми ж розуміємо, що якщо буде перемир'я, в Росію повернуться солдати, які будуть щось вимагати, які будуть ставити питання, не буде можливості обґрунтовувати там якісь проблеми тиском, загрозами і так далі. Тому тут є цілий комплекс проблем, тому я не бачу шансів для Володимира Путіна стати там наймогутнішим лідером. Швидше він може стати найтоксичнішим лідером, якого будуть всі оминати і згадувати, і війде в історію як нерукопожатний, токсичний агресор і так далі. Тому в даному випадку зрозуміло, що, маючи ініціативу на полі бою, Володимир Путін хоче продовжувати війну. Маючи певний запас міцності, він хоче це робити. Більше того, на мою думку, він фактом агресії проти України фактично пов'язав свою особисту долю з результатом російсько-української війни. І зрозуміло, що не факт, що йому пробачить його оточення, якщо він піде на поступки і не зможе досягнути цієї стратегічної цілі, а саме знищити Україну. Ми тут ще маємо розуміти, що в нього ціль ще більш амбітна. Тобто Україна – це лише один з етапів знищення України цієї цілі. Він насправді прагне контролю над Європою, над Євразією, прагне стати як мінімум на рівні з Росією центром впливу. Ці ознаки взагалі станом на зараз абсолютно нереалістичні, і Україна це дуже гарно доводить. Тому в даному випадку він, очевидно, що більше, як я вже сказав, буде схильний продовжувати агресію з певних причин, але обставини можуть заставити його це не робити. Можливо, не вже, але з певним часом так.
А от якщо говорити про нас все ж таки, то ми можемо мати союзників, але не можемо дозволити їм вирішувати нашу долю. І які в такому разі дії необхідні Україні, щоб не стати заручником зовнішніх рішень?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що ми залежимо значною мірою від наша перемога, наша стійкість, наше вистоювання в цій війні залежить від допомоги з боку Європи і Америки. Тут якби без варіантів, на жаль, хоча ми диверсифікуємо там виробництво зброї, посилюємо власну компоненту і так далі, ну але, на жаль, ми не можемо потягатися самостійно з такою міццю, як Росія, та, економічно, військово і так далі. Тому зрозуміло, що ми залежимо від Заходу. І тут, ну, теж дуже цікавий факт, ми маємо розуміти, що чим швидше прийде перемир'я в Україну, тим так виглядає, що воно буде більш болючим для України.
в плані результатів, тому що якщо умовно зараз Володимир Путін погодиться на сісти за стіл переговорів, то що ми отримаємо? Ми отримаємо мир, але ми отримаємо контроль Росії над окупованими територіями. Ми отримаємо, можливо, послаблення російських санкцій проти Росії. Ми отримаємо Росію, яка зможе вистояти на ногах, посилитися і з часом знову напасти, якщо будуть вигідні і збіг вигідних обставин. Тому це буде болюче. Якщо ми, Росія, умовно кажучи, ігноруючи всі здоровий глузд, і Путін буде намагатися далі, попри тиск, попри крах економіки, попри проблеми, пробувати воювати, ну це в підсумку зробить Росію менш стабільною. Вона може посипатися, може розпастися, і ми гіпотетично можемо отримати більш вигідні умови, навіть повернути території всі і так далі. Тобто це все реалістично за умови, якщо Росія почне розвалюватися. А Росія більше шансів буде, що вона розвалиться тоді, чим довше вона буде, скажімо, ігнорувати тиск, ігнорувати санкції і продовжувати війну. Тому, в принципі, тут, якби, знаєте, питання теж таке доволі дискусійне, чи пробувати отримати мир швидко вже, але болючий, і необхідність жорстких компромісів, або попробувати далі боротися і потерпіти, і, можливо, отримати набагато вигідніший мир і набагато вигідніші гарантії безпеки. Тому тут питання насправді дискусійне, ну тільки час може дати відповідь на питання, як це насправді буде. Звичайно, що, знаєте, я завжди кажу, що в політології є ще таке поняття, як чорні лебеді, коли може щось зіграти роль дуже швидко, і Росія може сьогодні ще могутня, завтра посипатися, чи щось навпаки зіграти проти нас. Тому в даному випадку прогноз річ завжди невдячна, але мені здається, що зараз Росія, звичайно, буде продовжувати агресію, і дуже багато що залежить від того, яка буде позиція Заходу. Звичайно, Росія і Путін будуть намагатися зробити так, щоб принаймні санкції не посилюватися. Вони знову будуть, от вже говорять про готовність до прямих перемовин і так далі. Це все ілюзія, це все, знаєте, маніпуляції, це все формування такого видимості та примарності, імітації цих переговорів. Тому в даному випадку завдання Росії відтягнути, вони так доволі успішно відтягали санкції. Вони ці санкції могли отримати набагато раніше, а вони змогли настільки закрутити голову Дональду Трампу, зманіпулювати, переконати, що вони дійсно щось готові робити, що, в принципі, час для себе вони, певно, і виграли. Вони зараз будуть те саме робити, що виграти ще час для того, щоб не було посилення санкцій, принаймні найближчим часом. Вони це будуть все робити, паралельно продовжуючи війну. Наше завдання незмінне – стояти, воювати, пробувати контратакувати. Нас чекає складна зима, але і Росію чекає не менш складна зима. Нафтопереробка падає, економіка під тиском. Тому, в принципі, нам, ну, я вважаю, що ми маємо вистояти, у нас варіантів немає, а в Росії варіанти є, тому до неї буде і більше запитань.
Підсумку.
Але в такому разі тут питання дедлайну. Чи нам до того розпаду Росії чекати ще цю зиму, чи це якийсь довший час може бути?
Ви знаєте, це дуже складне питання. Як я вже казав, це може бути і за день-два, якщо щось станеться і щось посиплеться, але може і не настати, розумієте? Тобто ми завжди, є така проблема, що ми завжди недооцінювали стійкість Росії. Ми вже багато разів там пророкували, що Росія посиплеться під впливом санкцій, під впливом тиску, ще щось. Вона поки що, на жаль, не посипалася. Тому, знаєте, це таке гадання на кавовій гущі. То, що Росії складніше зараз, однозначно. Чи вона від цього посиплеться, питання складне. Очевидно, воно буде залежати від багатьох чинників. Перше, від того, чи ті санкції, які запроваджені, будуть дотримуватися. Зараз Індія, Китай частково взяли паузу. Вони чекають, як себе поводитиме Америка і Захід. Чи вона буде карати за спробу обходу тих санкцій, чи не буде. Чи вона буде пробувати запроваджувати вторинні санкції мита, чи не буде. Якщо Захід буде демонструвати готовність карати, це буде більше бити по Росії і буде і більше шансів, що вона посиплеться. Якщо буде можливість обходити це, ну, відповідно, Росії буде краще, вона буде більш стійка і в більш часовій перспективі буде стійко. Це буде залежати від подій на фронті. Якщо Росія буде мати якісь успіхи, ми зараз бачимо, що є загострення на Покровському напрямку. Якщо Росія зможе цей напрям і це загострення реалізувати вигідно для себе, це теж буде певною спосіб робити ситуацію з Росією вигіднішою і навпаки. Тобто від дій України, від того, наскільки ми зможемо масштабувати в промислових масштабах виробництво далекобійної зброї, тих самих фламінго, про які багато говориться, але які поки що, на жаль, масштабно не використовуються. Якщо ми це зможемо зробити, Росія однозначно буде гірше. Якщо ми зможемо далі продовжувати в таких темпах бити по нафтопереробній галузі, Росії буде тяжче. Тобто чинників насправді є дуже багато. І, ну, якось так, знаєте, говорити, що Росія там посиплеться за місяць, півроку чи рік, доволі важко. Вона може і в принципі не посипатися за певного збігу обставин, а може і посипатися дуже швидко. Тому багато чинників є, як вони спрацюють. В будь-якому випадку наша обороноздатність, наша стійкість – це один з чинників, який буде сприяти тому, що Росія може посипатися.
Але які стратегічні кроки потрібні Україні, щоб використати оце вікно можливостей, про яке ви говорите?
Ну, перше, це є посилення, ну, ми маємо, по-перше, розуміти, що акцент має робитися на посилення нашої далекобійних ударних можливостей. І саме української складової, тому що, ну, це завжди безпрограшний варіант, якщо ми будемо самі виробляти далекобійну зброю, ми не будемо залежати від Америки, не будемо залежати від Європи, ми не будемо переживати, що щось зірветься, щось передумається, щось невчасно доставиться, ми будемо самі робити і бити. Це один з моментів. І загалом власне виробництво зброї. Друге, ми маємо вирішувати питання з мобілізацією, бо з тим є, очевидно, певні проблеми. Маємо вирішувати питання з тим, щоб все-таки дотиснути Європу і отримати заморожені активи, їх використання на користь України. Ми маємо далі працювати з Дональдом Трампом для того, щоб він посилював тиск, дав нам, можливо, томагавки чи якісь інші моменти, запроваджував додаткові санкції проти Росії. Ми маємо працювати, ну, на полі бою, робити якісь висновки з тих помилок і виправляти і так далі, і покращувати ситуацію. Тобто є багато моментів, які ми маємо вирішувати. Ми маємо показувати світу, що Росія програє, що Росія більше навіть не програє, а не виграє, що її успіхи мінімізовані. Це теж, ну, один з аргументів, який буде діяти на Дональда Трампа. Тобто у нас є багато можливостей, але насамперед це фронт. Якщо фронт посиплеться, не дай Боже, або будуть успіхи в Росії, воно багато що перекреслить. Тому насамперед ми маємо стояти. Завдання незмінне з 22-го року. Ми маємо стояти, ми маємо виснажувати противника, ми маємо завдавати йому болючих ударів і надіятися на те, що в комплексі з іншим воно в підсумку дасть результати, ми зможемо вистояти в цій війні.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за цю розмову. В дійсності залишається єдине – це стояти, стояти, стояти. Невідомо ще скільки, можливо, цю зиму, можливо, ще й наступну. Що будемо сподіватися, що ця зима буде останньою, і після того Росія почне сипатися. Отже, це був політолог Микола Бучин. Не забудьте підписатися на цей канал, поширити це відео, і все буде Україна. Дякую.